Крадійка книжок. Цікавий факт. Рано чи пізно ти помреш. Попри усі зусилля, ніхто не живе вічно. За всі ці роки я зустрів безліч молодиків, які думали, що йдуть на ворога, коли насправді вони бігли до мене.
Ненавиджу Гітлера!
Читати не вмієш. Давай, прочитай, хоч слово. Дурко!
Це єдина різниця між нами і грудкою глини, слово.
Бувай, крадійко книжок.
Я засвоїла одне: життя не дає обіцянок. Тож не варто тягти час.